Віктор Забіла. Осінній вітер. Не так уже сонце світить, не так воно й гріє, і вітерок не тепленький, холодний вже віє, не весняний, що от серця тугу якби зносить, а осінній, що у лісі мов би хто голосить. Із дерева лист зриває, дуброва пустіє. Світить сонце, теє ж сонце, да ба вже не гріє. Пора прийшла, зима близько, осінь наступила. Пора прийшла, і дівчина, дівчина змарніла. Повні груди лебедині не такі вже стали, біле личко почорніло, очиці злиняли. Цвіт, як небо, були вони, як зірки блищали. Тепер вони почорніли, тепер плакать не стали. За очима, за бровами, за личеньком білим, за літами молодими, да за серцем щирим, що кохало, що кохалось в радощах, не в горі, що красиво красувалось, як сонечко в морі. Зима люта перестане, вітерок повіє, теплесенький, гарнесенький, все зазеленіє, теє ж сонце знов засвітить, теє ж і знов гріє, тая ж дівка, тая сама, більш не молодіє, і з радощів серце в грудях більше не заб'ється. Подивиться дівка в воду, гіркими заллється. Не вертаться весні твоїй, я сказав дівчині, як у лузі серед зими не цвісти калині.